Тетяна Юріївна, ми позавчора виконали вам операцію лапароскопічним методом через маленькі отвори по-жіночому. І сьогодні ви вже їдете додому.
Супер.
От на вас дивлюсь і ніколи би не сказав, що ви перенесли операцію. Якби ви не розказали, то ніхто би й не знав.
Я настільки вам вдячна, от від душі кажу. Я тут це почувала, знаєте, перший день таке було, само собою, після операції, там наркоз, і наркоз я перенесла дуже добре. Спеціалісти всі підходили до мене кожну хвилину, питали, як я себе почуваю, обезболювали. Ну, клініка у вас супер, ви молодець, Степан Степанович.
Дякую.
Я дуже вдячна дочці своїй, яка все-таки вговорила мене. Вона мене привезла сюди, щоб я все-таки, ну, лікуватись почала, тому що могло бути страшніше. Жінки, я всім жінкам кажу, дівчатка, два рази в рік ідіть обслідуватися до гінеколога.
Не зволікайте.
Не, та, не потрібно, тому що може біда велика. А тут такий золотий лікар, який всіх вилічить, я вам вірю, навіть своєю позитивною енергією.
Дякую. Дякую.
Я дуже вдячна вашій клініці. Дівчата просто золото всі. Я їх обнімаю, цілую всіх. Я пак прийду до вас з презентами трошечки.
Дякую. Мені дуже приємно, що ви обрали нашу клініку.
Я обрала.
Тому що ви поважна, освічена жінка, ви розбираєтесь і бачили життя, як то кажуть.
І всім
Так що мене це дуже тішить. Я вам дякую, що ви нас обрали, і мені дуже приємно, що ми допомогли і ви задоволені.
Я дуже задоволена, чесно.
Дякую.
Дуже.
Дякую. Обійму вас.
Ой, дякую, дякую, що є такі медики, як ви.
Спасибі. Міцного вам здоров'я.
Щастя, здоров'я вам, розвиватися Божої благодаті, вашим батькам, мамі, татові. Я ще хотіла дуже в церкву сходити, але я приїду на цей.
На контроль.
І на контроль, і тоді я хочу в церкву якось зайти і з батьком вашим, щоб благословення від нього отримати. І дати, щоб за здоров'я і за мертвих, щоб помолилися в вашій церкві.
Добре. Дякуємо вам.
Все.
Спасибі, Тетяна.
Цілую вас всіх, дякую всім.
Дякую.